Я ще в прошлый місяць вам говорив, звернутися до РЕСу.
Угу.
По вулиці Руті.
Давайте. Якась особа прийшла, щось вимагає до людини, де проживає людина.
Вимагаю.
Щось хотіла, але не зрозуміло ні документи, ні посвідчення, ніякої підстави для звернення. Ось таке. Отак у нас працює ДТЕК. Отак от порушують права людини.
Угу.
Да-да.
Людина би за світло заплатила, було все добре.
Да-да-да-да-да. А хто за світло не платить? Ви що?
Ви?
Може, те є у вас докази у вас?
Да.
Немає доказів, да?
Є.
Є докази? Так покажіть.
Так зверніть, так зверніться до РЕСу.
Покажіть. А чого я туди звертати? Ви ж кажете, що в мене у вас є докази.
У мене є
В які у вас є докази? Що?
список на перевірку відключеного стану.
А хто вам цей список дав?
ДТЕК сеті.
ДТЕК Сеті. А хто таке ДТЕК Сеті?
Да.
Хто таке ДТЕК Сеті?
ДТЕК сеті це.
Хто саме? Особа, яка вам дала цей список? Особа.
Так зверни, поїхали до РЕСу.
Так а що я должен повинен їхати туди?
Так пустить меня, что ты меня снимаешь? Пусти ты.
Так що?
Так я тебе показываю список, ты меня не хочешь слушать.
Хто тебе? Ти нічого не показуєш списка, бо це не документ.
А кто документ?
А що документ? Не знаєш, що таке документ, то звернись до юридичного відділу вашого ДТЕКу. Вони скажуть, що таке документ.